Привітуліки, всім привітуліки. Доброго раночку. У мене ранок починається сьогодні знову з кухні. Сьогодні в нас 29 листопада, вівторок. До речі, да, на п'ятницю, на 2 грудня, вчора нам різник назначив колоти кабанчика. Я зараз буду викладати ковбаски на сушарку і сподіваюся, що світло сьогодні не вимкнуть і пройде все більш-менш гладко. На фразі "світло сьогодні не вимкнуть" усім вже стає смішно, да, Вов? На дворі мороз, у нас мінус 6. Вітер дуже сильний. Так що погнали працювати. Бажаю всім гарного дня, чудового настрою і заряду позитивного. Ці ковбаски в мене будуть другої фракції, тому що фарш крупніший. Тоді я готувала з покупного фаршу. Він був помелений на дрібнішу сіточку. А в мене на старій м'ясорубці там була дрібна-дрібна така сіточка. А на тій, що, <laughs> ну, новіша, скажімо так, оце самий дрібний. Тому буде такий. І да, сьогодні навмисно знайшла силіконовий свій кондитерський мішечок і хочу спробувати з нього. Не знаю, правда, як поведе себе оця дирочка, пімпочка. Ну, зараз буду пробувати. Якщо щось не сподобається, або насадку поцеплю, або візьму одноразові. До речі, <clears throat> хочу вам показати різницю між покупним фаршем і перекрученим дома. Ось дивіться, що минулого разу я робила з нітритною сіллю, да? Що в цей раз одинаково. Але тоді був магазинний фарш покупний. Вчора я перекрутила дома м'ясо. Ось отак повинна спрацьовувати нітритна сіль. Тобто зверху, де був доступ, да, береться такою пленочкою, скажімо так, сірого кольору, а всередині фарш повинен бути яскраво рожевий.
Отакий ось. Оце правильно спрацювала нітритна сіль. Питання. Що тоді пихають в покупний фарш? Бо у покупному фарші такої реакції з нітритною сіллю не було. А повинна. Завжди, коли я робила ковбасу, отак ось після просолу це повинно виглядати. Перемішала я фарш, тільки-но приготувалась працювати, і в телеграмі, в чат-боті прийшло сповіщення, що за нашою чергою через 10 хвилин буде відключення електроенергії. Ну що, буду сподіватися, що і сьогодні її вимкнуть на 3 години по графіку, як повинно бути. Тоді в нас з цими ковбасками піде, ну, прям зовсім усе по феншую. Тому що після набивки любої ковбаси вона повинна до термооброботки отеплитися. Отеплитися до температури не менше, ніж 16 градусів, для того, щоб спрацювала нітритна сіль правильно. Так що зараз буду викладати, навіть якщо світло вимкнуть, будуть стояти ковбаски отеплюватися. Головне, щоб його через 3 години увімкнули. І що я вам хочу сказати? З силіконового мішечку видавлювати більш тяжкувато. Це спочатку пробувала просто без насадки, потім вирішила поекспериментувати з насадками. З насадками виходить взагалі дуже тонесенька. Взяла іншу насадку, там у мене була така загнута, щоб дирка більша була. Теж мені не дуже сподобалося. Оце ось вона друга з краю. Коротше кажучи, зняла я в 5 насадку. І оце вже два лоточки. Ось отакі. Вже відсадила. Так що працюю далі. Хай отеплюється. І сподіваюся, що об 11 його все ж таки включать.